Хоть і на ногах Пума. Хоть і на ногах Пума. Але ж Nike, це Nike. Ніколи не думав, що найковські шапки можуть бути такі класні.
Так ти Повага, да, до Nike?
У мене ні одної шмотки, считай, по факту не було Nike. Даже просто примірившись. Ну, круто.
И уже типа чемпионом чувствуешь себя.
Ну, чувствую, ти бачиш, як я підход зробив, по 8 разів я навіть не чувствую, що я робив.
А ну біцепс.
<laughs> Ну, бачиш, зимня курточка цього не скриє, блин.
Ого! Ого. Що силач?
Я ж тобі не показував, як я вигляду вигляджу без курточки.
Без курточки.
Дуже страшно, є на що посмотреть.
Ой, все, я пошел.
Тримай дистанцію.
Ого. Ничего себе.
Трошки мене трошки.
Не, ну шапка така, типа, і курточка така непогана.
А курточка
А що це за плями, Саня?
Це пляма от, диранув об ячейки в магазині. Прикинь.